Доброго ранку усім моїм підписникам і гостям каналу. Сьогодні ми знову на моїй кухінці, і я буду готувати сьогодні зупку чи супчик. І супчик в мене буде такий збитий блендером, із кабачка він буде. І через що я хочу вам показати, може комусь такий супчик також сподобається. Він такий буде легкий супчик, то є супчик для тих, хто хоче скинути вагу. Я вже підготувала, нарізала цибульку і нарізала моркву до вільної форми. Нарізаємо, тому що ми потім будемо все рівно його все переблендувати, але бажано все нарізати маленькими кусочками, щоб воно скорше стушкувалося. Супчик, я буду готувати його в каструльці, тому сюди я додаю столову ложку 1,5 оливкової олії. Я буду сюди додавати морквочку. От я зараз покажу, як я порізала морквочку. Ось так, бачите? Морквочка порізана ось такими кубічками невеличкими, і цибулька так само. Додаємо зараз в каструльку цибульку, щоб вона нам підтушилася разом з морквочкою. Ось так. Тепер я її помішаю. І нехай воно тушкується. Закриваємо кришечкою і дамо йому хвилинок 3-4, щоб воно трошки підтушилося. І пройшло у нас 3 хвилинки. Ось бачите, як гарненько морквочка з цибулькою стушилися. Тепер сюди додаю нарізаний так само кабачок. У мене кабачка багато, його в мене 700 грам. Все вимішуємо. Трошки присолю, поперчу, італійські трави додам, розмарин. І хай воно так собі трохи ще потушкується, щоб кабачок був готовий. І через 5 хвилин наші кабачки гарно підтушилися. Тепер додамо сюди чайну ложку паприки, копченої паприки смок. Даю сюди один великий зубчик часнику. Все вимішуємо. І додаю сюди пів літри води. Дамо час, щоб водичка перекипіла. Пробуємо до смаку.
Ще чуть сольки. І тепер зубка гарно вже перекипіла 2-3 хвилинки. Виключаємо і будемо блендити. Отак все зараз переб'ємо прямо в каструльці блендером. Перебивати треба до однорідності, щоб не було грудочок, щоб все перебилося, щоб стала однорідна маса. І тепер дивіться, ось так перебилася вся моя супка. Перебилася, зробилася крем-суп. І тепер насипаємо. Як вона пахне чесничком і тими спеціями, які ми додавали. Ось дивіться. Ага. Аж хочеться такий делікатес на сніданок чи на обід. І так, і так підійде. Тепер зверху я посиплю зеленню петрушки і цибульки молоденької. Ось так. Дивіться, яка то краса. І корисне, і поживне. Навіть ніхто не може сказати, що ця зубка є з кабачка. Ніхто вам не повірить навіть. Подивіться, яка то красота получилася. Oh my God, а вона ще й така добра. Дуже добра. Дуже смачна і дуже добра. Так що, кому сподобалася моя крем-зупа з кабачка, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нові відео. І до наступного якогось смачного і цікавого відео. Па-па!